Дидактична гра "Літає, їздить, плаває. Транспорт". Друзі, назвіть, будь ласка, назву транспорту та скажіть, він літає в небі, їздить по землі чи плаває на воді? Це літак. Він літає. Це човен. Він плаває. Це автомобіль. Він їздить. Це гвинтокрил. Він літає. Це автобус. Він їздить. Це корабель. Він плаває. Це повітряна куля. Вона літає. Це трактор. Він їздить. Це катамаран. Він плаває. Це ракета. Вона літає. Це вантажівка. Вона їздить. Молодці! Ви справились з завданням. До побачення!